Ось топ-5 місць, які варто відвідати в Запорізькій області. П'яте місце — Бердянська коса. Неймовірне поєднання моря, піску та дикої природи. Тут можна побачити рожевих пеліканів, відпочити на пляжі та зробити круті фото на тлі лагуни. Бердянська коса — це справжній шматочок спокою біля Азовського моря. Четверте місце — Кам'яна могила, таємничий археологічний комплекс з доісторичними петрогліфами. Його називають українським Стоунхенджем. Тут збереглися зображення, яким понад 5 тисяч років. Атмосфера древності просто заворожує. Третє місце — Василівка, садиба Попова. Це справжній український замок із готичними вежами та загадками. Руїни палацу барона Попова. Романтична локація для мандрівників і фотографів. Вважається одним із найкрасивіших архітектурних об'єктів півдня України. Друге місце — протока Славутич і плавні Дніпра. Унікальний природний заповідник поблизу Запоріжжя. Тут можна поплавати на байдарках, побачити рідкісних птахів і просто відпочити душею серед дикої природи. І перше місце — Хортиця, найбільший річковий острів Європи та серце козацької історії. Це місце — святиня українського духу. Відчуй себе частиною історії просто зараз.